Діти, я рада вас вітати в мовленнєвій вітальні «Наша мова калинова». На минулій нашій відеозустрічі я вчила вас складати розповідь за картиною «Весна прийшла». Я впевнена, що вам сподобалось виготовляти далекогляд і обстежувати картину. За допомогою далекогляду ви можете розглядати і інші речі, наприклад, ті, що знаходяться за вікном. А сьогодні я вас навчу описувати ляльку-мотанку. Це українська народна іграшка, яку я виготовила для вас. Я впевнена, що у кожного у вас є улюблені іграшки. Це і лялечки, і автівки, конструктори, кубики. Ми бачили їх під час наших онлайн-зустрічей минулого тижня. Іграшки виготовляють з різних матеріалів. І від того, з якого матеріалу ви його, ви його виготовили, ви, вони по-різному і називаються. Тому я пропоную вам пограти в гру «Яка іграшка?». Я називатиму матеріал для виготовлення іграшок, а ви будете утворювати прикметники, тобто слова, які відповідають на питання «яка», та вказувати на матеріал іграшки. Приготуйтесь. Гума. Яка це іграшка? Правильно, гумова. Залізо. Іграшка яка? Правильно, залізна. Пластмаса. Іграшка яка? Пластмасова. Дерево. Іграшка яка? Ну, звісно ж, дерев'яна. Тканина. Іграшка яка? Тканинна. Ось таку іграшку із тканини, тканинну, виготовила я. Це лялька-мотанка. Вона походить від поняття мотати. Лялька має вигляд, як правило, жіночої фігури, виготовлена із шматків тканини та ниток. Така лялька була унікальною і передавалась від матері до доньки з покоління в покоління, або матусею виготовлялася для своєї дитини. Сьогодні ляльку-мотанку знають як український оберіг, адже саме в Україні збереглася традиція її виготовлення. Мотанка – це прабабуся всіх ляльок. Для того, щоб її описати, треба дотримуватися певної послідовності. І в цьому нам знову допоможе ось така схема.
Це схема для опису іграшок. Вона складається з восьми частин. Кожна частина має своє значення. Коли ми розкажемо все за цією схемою, наша розповідь буде повною. Давайте зараз звернемо увагу на першу частину нашої схеми. Ми повинні будемо назвати, як називається ця іграшка. Слідуща частина, який колір вона має. На третій частинці ми розкажемо її форму. Форми можуть бути різні – прямокутні, квадратні, круглі, овальні або ж трикутні. Далі ми розкажемо, який розмір цієї іграшки – великий чи маленький. Потім скажемо, з якого матеріалу вона виготовлена, з яких частин складається, потім, яка вона на дотик, і розкажемо, який спосіб використання, що можна робити з цією іграшкою. Таку описову розповідь склала я. Це лялька-мотанка. Колір тулуба, голови, рук та ніг білий. Волосся коричневого кольору, спідниця білого кольору з жовтими візерунками. Кофта та обруч білі з синьо-голубим орнаментом. Пасок жовтого кольору з фіолетовими та помаранчевими стрічками. Намисто зеленого кольору. Форма ляльки овальна. Голова в неї кругла, руки і ніжки прямокутні, спідниця трикутна. Розмір ляльки середній, тобто і невеликий, і не малий. Лялька наша виготовлена з ниток та тканини. Так, що складається? Наша лялька складається. В неї є голова, на голові є волосся, обличчя. Обличчя пусте, бо наші предки вірили, що це задля безпеки ляльки. В неї ще є тулуб, руки, ноги та одяг, спідниця, кофта, обруч та намисто. На дотик наша лялька м'якенька та гладенька. Лялька вважається оберегом, а ще нею можна гратися, колихати, одягати і гарно проводити час. Діти, я впевнена, що ви також зможете скласти описову розповідь про ляльку-мотанку або про будь-яку вашу улюблену іграшку. А на наступній нашій відеозустрічі ми будемо заучувати вірш Платона Воронька «Зелене місто».
До зустрічі!